Добрий день, представтеся, який заклад ви представляєте, які роботи ви представляли на цьогорічному кінофестивалі «Рідне Криворіжжя»?
Доброго дня, мене звуть Артур Андрійович, я представляю Криворізьку Вальдорфську гімназію. Ми не перший раз вже в цьому конкурсі приймаємо участь. В минулому році зайняли призове місце. В цьому році у нас була робота до дня народження Тараса Шевченка, тут така досить кругла дата. І ми зробили кліп на його пісню нестандартній обробці, такі досить цікаві і сучасні. Вона буде цікаво подивитися.
Клас! Отож, у вас вже є великий досвід участі в такому форматі. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь побажання або очікування для цього фестивалю, або для наступних?
Так, у мене є побажання. Я б хотів би, в принципі, побажати всім, хто бере участь, творчого натхнення, розкрити свій потенціал, тому що, виходячи з мого досвіду, люди можуть робити все. Навіть якщо ви не маєте досвіду взагалі в монтуванні відео і зйомці, це всього треба навчитись, треба лише бажання.
Добре, спасибі вам і перемоги.
Дякую.
Які роботи ви презентували на цьогорічному фестивалі?
Хроніко-документальний фільм.
Лист до тата. Класно. Скажіть, будь ласка, які у вас є побажання до цьогорічного фестивалю?
Щоб краще, щоб на наступний рік було ще краще.
Клас, а в тебе?
Щоб тато приїхав.
Щоб тато приїхав. Клас, дякую вам.
Інформатики Криворізької загальноосвітньої школи номер 120.
Скажіть, будь ласка, які у вас враження від цьогорічного фестивалю?
Ну, враження неймовірні. Я сподіваюся побачити дуже гарні кіношедеври, дуже класні, які нас будуть надихати і які будуть визивати у нас неймовірні емоції.
А які у вас є побажання для цьогорічного фестивалю, можливо, для наступних фестивалів?
Я бажаю учасникам творчих злетів, нових досягнень і всього найкращого.
А підкажіть, будь ласка, які роботи ви представляли на цьогорічному кінофестивалі?
TikTok відео ми представляли також гумористичне відео, комедії та кліп.
Враження від нашого фестивалю.
Позитивно, все дуже так, боже, масштабно, дуже багато людей, все цікаво.
В минулому році було не настільки масштабно, ми були в укритті, а в цьому році прям приємно, що так прям масштабно.
Добрий день. Представтесь, будь ласка, і який заклад ви представляєте?
Мене звуть Паша Софія, мені 10 років, та я у 8-й гімназії вчуся.
Клас. Скажи, будь ласка, є в тебе якісь побажання до цьогорічного або до наступних кінофестивалів?
Так, у мене є побажання, щоб все добре пройшло, щоб було багато переможців, щоб були цікаві фестивалі.
Дякую величезне, Софійка, і перемоги вам.
Дякую.
Добрий день. Представтесь, будь ласка, який заклад ви представляєте?
51 гімназії, я Наталія. А мене звуть Маріана Нікітенко, я там президент.
А достойні роботи?
Так, да, звісно, ми так старалися.
Клас. Дякую вам величезне. Можливо, у вас є якісь ще побажання для наступних кінофестивалів? Можливо, ви щось змінили, удосконалили?
Нічого. Все ідеально, все нравиться.
Бажаю всім перемоги теж. Дякую. Спасибі вам величезне і вам так. Добрий день.
Добрий день.
Представтеся, який заклад ви представляєте?
Гімназія 9. Тому що сказав наш автор, оця стрічечка, оцей бантик, це ви.
Прекрасно.
А ми – це ми. Нетис Ярослава і Біляєва Лідія, прес-служба «Шкільний формат», Криворізька гімназія 9, рідне Криворіжжя, місто довжиною в життя. Тепер я це зрозуміла, коли їхала на Даманський.
Добре. Дякую вам за
Так.